БІГЛА СТОРОЖА З ПОЛЯ ЧИСТОГО. Бігла сторожа з поля чистого, добрий вечір, вечір. Та ударила з копя вороти. Щедрий вечір. Чи дома, дома тітка удова? Тітка удова у себе дома. Що вона робить? Чи спить, чи лежить? Не спить, не лежить. За столом сидить. Сидить за столом та пише пером. Та й пише пером три листи разом. Першого листа до усіх жінок, до усіх жінок, до неграмотних. Другого до тих чоловіків всіх, що своїм жінкам вчитись не дають. Третього листа до трудящих всіх, до трудящих всіх, до пролетарів. В першому листі вогняні слова. Жінки-селянки, всі громадянки. Коли уже нам грамоти не знать, буквари беріть та до школи йдіть. У школу йдіть вчиться грамоти. Вона просвітил, просвітлить ваші виченьки, вона розв'яже ваші рученьки, розвіє туман темний в голові, покаже шляхи до життя нові. В другому листи громові слова. Кий, товариші чоловіки всі, я звертаюся з ним лис, листом до вас. Ой, прошу ж я вас, вини не бор- боронить. Вашим жіночкам до школи ходить. В третьому листи слова золоті. Гей трудящі всі, гей пролетарії. Я звертаюся з цим листом до вас, щоб пляму оцю зла минулого, неписьменність всю зразу знищити. Треба над усім домо... допомагати, з нею боротьби, бі, боротьбі тяжкій. Коли ж звалимо цього ворога, тоді нам усім жить полегчає. Ой, щедрий вечір, там і добрий вечір, трудящим усім на здоров'ячко.